Привіт, мене звати Зена Стерлінг. Мені 20 років. І я з України. Я буду наступна w, w і зірка. Гадаю, я дуже весела людина, схожа на золотистого ретривера. Ну, тільки не гавкаю. Моя родина переїхала до Америки, щоб дати нам із братом американську мрію. Нас залучили до виду спорту, який був для нас доступним до плавання. Мабуть, я маю дещо божевільний спосіб мислення, який штовхає мене на важкі звитяги, щоб у повній мірі відчувати себе українкою. Я витримала марафон, який ніколи в житті не бігала. Я ризикнула і протрималася до кінця 24 години поспіль на тренажері, заради збору коштів. А крім того, я хотіла довести собі, що здатна на божевільні речі, челендж, залізна людина. Я пройшла без підготовки. Наразі моя мета WWE. Заради цього я все життя працювала. На своє перше шоу WWE Я потрапила під час голідейтуру у моєму місті. Спостерігаючи за ними, я відчула емоційний зв'язок. Мене захопили їхні виступи на рингу. Коли я це побачила і відчула, то зрозуміла, яке відчуття хочу викликати у інших людей. Найкраще мене можна порівняти з рією ріпі. Вона починала, коли їй було 19, як і мені. Крім того, любить тренуватися, має розкішну спину. Гадаю, моя спинка теж нічогенька. Я рада бути першою українською жінкою, яка зможе представити Україну на арені WWE. І сподіваюся, одного дня приведу WWE до України. То чому за настерлінг стане наступною суперзіркою? WWE? Я люблю WWE, Обожнюю цей бізнес, маю до нього таку любов і пристрасть. А любов і пристрасть часто переважають природний талант. Я готова зробити все можливе, щоб досягнути того, чого здатна досягти. Хай на це підуть роки чи десятки років. Я знаю, що здатна на це, вони дарма ношу цю мрію у серці.